Збройні сили України, або можна це назвати дружні боєприпаси до Сил оборони України, завдали удару по нафтоперекачувальній станції в Унечі у Брянській області Росії, що є частиною нафтопроводу «Дружба». І внаслідок цього постачання нафти до Угорщини, яка так любить російські енергоносії, було зупинене. Знаємо, що між Угорщиною та Україною так натягнуті стосунки. Але, власне, які політичні наслідки цього інциденту будуть для стосунків України, Угорщини та загалом країн ЄС? Адже Угорщина і так блокує все, що можна по Україні, а так, напевно, матиме стимул блокувати вдвічі потужніше. Чи, можливо, є якийсь підтекст, який ми не бачимо?
Ну, насправді, наскільки я розумію цю ситуацію, це натяк черговий, знаєте, такий жирний натяк в сторону Росії, і в тому числі, щоб Угорщина, власне кажучи, використовувала інструменти, які у неї є, і впливала на Росію. Про те, що якщо Росія продовжує завдавати удари по українській енергоструктурі, ми бачимо, що по газовій інфраструктурі так і є. Да, це стосується, до речі, наприклад, в Полтавській області вони нещодавно завдавали ударів. Ми пам'ятаємо, що вони завдавали ударів по газогону, який почав нещодавно поставляти газ з Азербайджану в Україну, тобто показуючи, що вони будуть, скажімо так, припиняти, да, або намагатися зупинити ці процеси. Це, мені здається, з боку наших збройних сил такий прямий дуже натяк, що, перепрошую, ви, як Будапешт, можете вплинути на Москву, щоб вона не завдавала або припинила подібне ці удари по українській енергоструктурі, енергосистемі в різних варіаціях, да, там по, скажімо так, місцях добування газу і так далі. І, власне кажучи, поясніть їм це, тому що у нас є засоби відповідні, які, власне кажучи, тоді симетрично Україна використовує. Тобто я вбачаю це також, можливо, натяк з боку Києва про те, що от зараз активно обговорюється, що було б дуже непогано мати напередодні от зустрічі і так далі, вкласти перемир'я в різних варіаціях, да, тобто ceasefire, зупинку вогню. Це натяки про те, що ceasefire може зіграти і бути теж в інтересах як Угорщини, грубо кажучи, а вона, ще раз підкреслю, має можливості доносити цю інформацію до Путіна, так і в інтересах Росії, тим паче, що ми бачимо за останню інформацію з приводу ударів по, наприклад, російським НПЗ і так далі, це все ж таки вплинуло на ситуацію в Росії, тому що як би там пропагандисти не намагалися приховати цю інформацію, але є в низці регіонів Росії почали виникати проблеми з пальним, тобто за різними оцінками до 10% НПЗ були виведені з ладу. Ну, тобто, грубо кажучи, оцей ефект, він відчувається. Але в даному контексті, ще раз підкреслю, мені здається, Київ тим самим демонструє, що, ну, якщо ви завдаєте удару по нашим газодобувним і так далі об'єктам, то у нас є інструменти для того, щоб впливати на чутливі теми для вас.
Мукачеві продовжують нині гасити пожежу, яка виникла внаслідок атаки РФ по підприємству. Ви на своїх екранах бачите саме кадри того, як це все відбувається. ДСНС Закарпаття їх виклало. Ну і крім рятувальників та техніки, там працюють вже два пожежні потяги Укрзалізниці. Нагадаємо, що в результаті події, на жаль, постраждала 21 людина, але дійсно бачили інформацію, що понад 600 співробітників в той момент перебувало, але врешті вони встигли дійти до укриття і розуміємо, що наслідки могли бути набагато і багато гіршими. Поранені 23 людини внаслідок ракетного удару РФ по американському підприємству Мукачеві. Пожежу продовжують гасити. Так, станом на 7:40 триває ліквідація пожежі внаслідок ракетного удару на підприємстві «Флекс», повідомили в ДСНС вранці 22 серпня. На місці працюють 54 рятувальники та 15 одиниць техніки. Також працюють два пожежні потяги Укрзалізниці. За інформацією очільника області, станом на 19-ту, 21 серпня постраждалих 23 особи. За осколковими, пораненнями, травмами кінцівок, живота та голови в стаціонарі 6 пацієнтів нині знаходиться. Одна пацієнтка після операції. Далі знову буду цитувати. Решта постраждалих отримали амбулаторну допомогу, переважно через гостру стресову реакцію, підвищений тиск та легкі травми. Також очільник області повідомив, що у розмові з інвесторами та директором підприємства вирішили за можливості релокувати компанію та забезпечити робочі місця для людей, які залишилися без роботи. Йдеться про понад 2500 працівників. Ну і знову ж таки не міг оминути цієї теми лідер нашої країни Володимир Зеленський. У своєму вечірньому зверненні він також зазначив, що російська атака на американське підприємство в Мукачеві була навмисною. Процитую далі. Росіяни достеменно знали, куди б'ють, і це був ракетний удар. Ми вважаємо, що це був цілеспрямований удар саме по американській власності тут, в Україні, американським інвестиціям. Дуже показовий удар, як і вся ця масована атака. Коли світ очікує від росіян чіткої відповіді на переговори про закінчення війни, сказав Зеленський. Ну і вчергове наголосив, потрібно тиснути на Росію, щоб війна завершилася. Ну а що ще сказав лідер нашої країни, далі маємо змогу почути.
В Мукачеві росіяни фактично спалили підприємство, до речі, американське підприємство виробника електротехніки, і це побутові електроприлади, нічого воєнного. Росіяни точно знали, куди б'ють. Це був ракетний удар. Ми вважаємо, це був цілеспрямований удар саме по американській власності тут, в Україні, по американських інвестиціях. Дуже показовий удар, Як і вся ця масована атака, якраз коли світ очікує від росіян чіткої відповіді, відповіді щодо перемовин про закінчення війни. Є два формати, в яких реально досягти прогресу, і це формати на рівні лідерів, двосторонній формат Україна та Росія і тристоронній Україна, Сполучені Штати, Росія. Ми обговорювали це у Вашингтоні. Путін говорив про це на дзвінку президенту Трампу. Зараз сигнали з Росії просто, якщо чесно, непристойні. Вони намагаються зіскочити з необхідності проводити зустріч. Вони не хочуть закінчувати цю війну. Вони продовжують масовані атаки проти України та дуже жорсткі штурми на фронті. І ще й запускають ракети по американському підприємству, як і по багатьом іншим абсолютно цивільним нашим мішеням. Причому зовсім поруч з кордонами Євросоюзу і НАТО російський ударний дрон залетів на територію Польщі. Дуже неприємні інциденти з дронами були і на території Литви. Це все не є чимось, знаєте, випадковим, це наглість росіян. Розраховуємо, що реакція партнерів буде принциповою. Цю війну треба завершувати, треба тиснути на Росію, щоб війна завершилася.
Ну а тим часом президент Угорщини недалеко пішов від її прем'єра Віктора Орбана і так само боїться називати російську агресію російською. Адже президент Угорщини написав допис зі співчуттям, перепрошую, через російський обстріл Мукачева, а потім прибрав згадку про Росію. Два варіанти допису ви бачите, де в першому вказано саме про російський обстріл. Власне, це сталося вчора. Тамаш Шуйок висловив співчуття постраждалим від російської атаки в Мукачеві, але за годину пост був відредагований. Про це пише видання «Телекс». В історії редагування у Фейсбуці видно, що в першому реченні допису, який був опублікований, є слово «російський». Висловлюю глибоке співчуття постраждалим через російський ракетний обстріл Мукачева і бажаю їм якнайшвидшого одужання та повного відновлення сил, йдеться в публікації. Однак о 9:33 слово «російський» було видалено і в дописі залишилося лише ракетний обстріл. Бачимо, як працює російська дипломатія. Вочевидь, був швидкий дзвінок і швидке редагування. Угорська політикиня та депутатка Європарламенту Клара Добрев назвала співчуття Шуйока лицемірством, а прибирання згадки про Росію ганьбою. Подивіться на пост Тамаша Шуйока. Він просто викреслив слово «російський». Цікаво, чи відчуває Тамаш Шуйок, як йому болісно соромно, що у зв'язку з ракетним обстрілом Мукачева він не наважується написати, що це були росіяни. Яке лицемірство в його співчутті? Тому що насправді він готовий вступати у спілкування тільки з прем'єром Угорщини Віктором Орбаном, а те, що він робить, це верх прислужництва. Ганьба цій людині, написала Добрев у Фейсбуці. Міністр закордонних справ Угорщини Сіярто також прокоментував російський обстріл України.
Під час якого постраждало, зокрема, Закарпаття, однак сам цей регіон у своєму зверненні також не згадував. У своєму пості Петер Сіярто не назвав Росію відповідальною за атаку і взагалі не уточнив, що йдеться про обстріл Закарпаття. Натомість заявив, що останні події в Україні вкотре доводять необхідність якнайшвидшого миру. Добре б, якби ще такі посіпаки, як Сіярто, Орбан та навіть цей Шуйок, не сприяли Росії продовжувати цю війну навіть отакими ось дописами. Ну і, власне, Росія нас принижує, написав глава американського бізнесу в Україні і просить діяти президента Трампа. Енді Гундер, президент Американської торговельної палати в Україні, заявив, що американська компанія Flex постраждала внаслідок нічної атаки Росії. Ми про це і говоримо, про епізод на Закарпатті. Він попросив Дональда Трампа почати діяти. Росія не лише знищує Україну, вона підриває лідерство США, сказав він, цінності та американський бізнес. Росія не прагне миру, вона атакує американські інтереси та цінності. Ми закликаємо президента Трампа стати на бік американського бізнесу в Україні. Ну, хоча б так, якщо життя не цінні, то давайте хоч на бік бізнесу. Гундер додав, що внаслідок нічного ракетного удару ніхто зі співробітників Флекс не загинув, але близько десятка людей отримали поранення. Ну і знищено, звісно ж, важливе виробництво.